Коронавірус у Чернівцях та в Україні набирає обертів. Так, за останній тиждень у Чернівецькій області зафіксовано 879 випадків захворювань. Тоді як по всій країні кількість підтверджених випадків COVID-19 зросла більш ніж на 67%. Чернівецькі медичні заклади готуються до нової хвилі захворюваності і розгортають ковідні відділення. За словами Наталі Калмикової, усе необхідне обладнання для забезпечення пацієнтів, хворих на COVID-19, є. Втім, зневажати засобами індивідуального захисту не варто.
Все ж таки ми повинні пам'ятати про карантинні обмеження, ми мусимо пам'ятати про масковий режим, обов'язково дотримання всіх протиепідемічних заходів, які потрібні, які можуть уберегти. Обов'язково, звісно ж таки, не відвідувати місця скупчення ну, населення, якісь заходи такі, триматися, скажімо так, відстані, і про це не потрібно забувати в будь-який час, тому що, що б це не було, це сезонний грип, чи це є COVID-19, це убереже від захворюваності.